Ось подивіться, в жодному кабінеті немає жодного працівника. Всі пішли. Прийшла якась людина, яка не є працівником селищної ради, встановлює кондиціонери. На підставі якого договору невідомо. На підставі яких документів невідомо. О, бачите? Жодного працівника селищної ради немає на робочому місці. Ні, тільки юристка у нас була на робочому місці і секретар. А ваша як посада?
Головний спеціаліст відділу земельних відносин.
Ви не надавали дозвіл на ці роботи, так?
У мене нема таких повноважень.
Ну, я просто запитую. Може, голова надала вам такі повноваження. Це якась ганьба. Сьогодні, 17 липня 2025 року, я завітав до Овідіопольської селищної ради. Заходжу на другий поверх, всі кабінети відкриті, майже нікого в кабінетах немає. В одному кабінеті знаходиться представник компанії, яка монтує кондиціонери. Добрий день.
Добре.
А що ви робите?
Працюю.
Встановлюєте кондиціонер?
Да.
А хто замовляв встановку? Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст.
Та я знаю.
Ну, так хто замовив? Ну, замовник хто?
Ну, начальник. Начальство. Ну, спрашивайте хто.
Начальство? Керівники селищної ради, так?
Ідіть, спрашивайте, їх да.
Ну, а ви хто?
Я установщик.
Ну, назвіть своє прізвище.
Ну і зачем воно вам надо?
Ну як, ви ж працюєте у мене в селищній раді?
Ну, то я працюю в вашій селищній раді.
Тож ви не будете повідомляти?
Я і в своїй селищній раді працюю.
Ну, правильно, ну так я хочу знати, хто вам замовив цю послугу і хто прийняв рішення встановлювати.
От є этот самий, є замовник, от ідіть не.
Хто? Хто? Назовіть замовника.
Откуда я знаю? Ну?
Та що ви тоді робите? Зупиніться. Зупиніться.
Ручки уберите!
Назовіть замовника.
Ручки уберите!
Ні, не приберу. Назовіть замовника. Хто замовник?
Я еще говорю, ручки уберите. Не надо со мной вот это, блин.
Хто замовник? Ні, хто замовник?
Идите, вот есть контора и выясняйте.
Так я ж пойду выясню, скажіть, хто вам замовив?
Ну вот идите выяснить, я тут при чем? Ручки уберите.
Не уберу.
Ну я ж, блин, нормальна людина, блин. Я з вами нормально говорю.
Ні, я теж нормальна людина. Ні, я знаходжусь в селищна.
Есть люди, идите разбирайтесь.
Ні, скажіть мені замовника, хто замовив?
Откуда я знаю, хто ваш замовник?
Так якщо ніхто не замовив, то навіщо ви це робите?
Потому що я так хочу.
Не хочете, ви не можете тут робити без замовлення. Хто замовник?
Веди начальство, хай розбирається. Що я буду это?
Хто замовник установки кондиціонерів?
Я там знаю, хто замовник.
Не знаєш, так, да? А навіщо ви його ставите?
У вас дома є кондиціонер?
Це не ваша справа.
Не, я вам задаю вопрос.
Да. Ні, це не ваша справа. Це мій дом, це мій приватний будинок.
Не, як це не моя? Ну.
А ми зараз знаходимося в селищній раді. Я задаю питання, хто замовник цієї послуги?
Ой.
От хто замовив, ідіть до того і питайте.
Ні, так ви надайте мені відповідь. Хто замовник?
Я прийшов, мені показали кондиціонер, сказали, работай.
Хто? Хто сказав? А хто сказав роботу? Є посада? Це люди.
Откуда я знаю посаду, блин? Ну ёбаный.
Тобто ви здесь прийшли працювати просто так?
Да, я волонтер.
Волонтер, так? Тоді викликаємо поліцію. А хто замовник цих робіт?
Откуда ми знаємо? Робіть запити і дадуть вам офіційну відповідь.
Який запит? Ця робота проводиться зараз.
Ну, а чого ви нас питаєте?
Ну, хто його тут допустив до цих робіт? Хто надав допуск?
Чого ви нас питаєте?
Ну, ви ж сотрудник селищної ради?
Ми державні службовці, ми робимо свою роботу, кожен робить свою роботу.
Ви... Ні. Ні, ви, окрім того, що ви сотрудник селищної ради, ви ще є депутатом. От я звертаюся до вас тут як до депутата.
У мене нема такої інформації.
Ну, тобто людина сама по себе прийшла і працює, так?
Я не знаю.
Все, я викликав поліцію, будемо виясняти. Ви, як вас звати?
Мене звати Юрій.
Юрій, як ваше прізвище?
Мені треба піти в ту кімнату.
Як ваше прізвище? Нельзя вам піти, я журналіст, я вам задаю запитання.
То запитуйте.
Ви співробітник селищної ради.
Запитуйте. Мені треба піти в туалет.
А? Хто надав дозвіл на ці роботи? Покажіть бумаги, відповідно до яких ці роботи проводяться. Скажіть мені, будь ласка, тут люди працюють, встановлюють кондиціонери. Є на це договір укладений, дозвіл на початок робіт. Ну є чи ні? Ви знаєте про це?
Ну, я договір не.
Не знаю. Ну от людина приїхала, да, в селищну раду, да, це орган місцевого самоврядування, державний орган. Зайшла, почала проводити якісь роботи. Хто надав дозвіл на ці роботи?
Ну, я зараз вам не можу на це відповісти.
Ви особисто ви надавали цей дозвіл?
Особисто я?
Да. Не надавали.
Ну, а чому я повинна надавати такий дозвіл?
Ні, я просто запитую. Скажіть просто да чи ні?
Ну, особисто я такий дозвіл не надавала.
Не надавали. Да, все, чудово.
Я не керівник склад, щоб такі дозвіл.
Секретаря ради немає, селищного голови немає, нікого немає, замів немає. Але людина прийшла і працює в нашому будинку. На підставі якого договору? Ви ж юрист. Він має право тут без договору працювати? За законом. Надо виконувати закон. Ви знаходитесь в державному органі. Здесь можна працювати лише на підставі договору. Є у вас цей договор чи немає? Якщо немає договору, що ви тут робите?
Иди.
Да, це ви йдіть додому. Якщо ви працюєте, да.
Люди, я вас не посилав. І маєте, блин.
Я вас не посилаю, я говорю, що ви працюєте незаконно тут.
Да, конечно.
Да. Ви працюєте тут незаконно. Ось подивіться, в жодному кабінеті немає жодного працівника. Всі пішли. Прийшла якась людина, яка не є працівником селищної ради, встановлює кондиціонери. На підставі якого договору невідомо. На підставі яких документів невідомо.
О, бачите? Жодного працівника селищної ради немає на робочому місці. Ні, тільки юристка у нас була на робочому місці і секретар. А ваша як посада?
Головний спеціаліст відділу земельних відносин.
Ви не надавали дозвіл на ці роботи, так?
У мене нема таких повноважень.
Ну, я просто запитую. А в юридичному відділі є договір на проведення цих робіт?
Ну, дивіться, особисто в мене цього договору немає.
Немає.
Керівник у відпустці, я не можу сказати.
А з якої дати вона у відпустці?
З понеділка.
З 14. Да? Сьогодні у нас 17. Ніхто договору не бачив. Тобто людина прийшла, відкрила кабінети, чи хто їй відкрив ці кабінети? Ну, можна дізнатися, хто відкрив ці кабінети сторонньої особи? Ведь я ж не можу прийти здесь і без вас знаходитися в кабінеті. Скажіть, будь ласка, ви ж у нас відповідаєте за господарство селищної ради?
Добре, добре. Да, за те приміщення і за це.
А скажіть, будь ласка, а от людина встановлює кондиціонери. Є договір з ним, хто це, хто надав дозвіл?
Дивіться, за договора я не відповідаю.
Ну, ви не давали дозвіл встановлювати кондиціонери сьогодні?
Подождіть. Я взагалі до цього не маю відношення.
Ну, хорошо, ну ви ж, дивіться, у вас от, ви пленкою накрили свої речі. Тобто ви знали, що сьогодні буде встановка кондиціонерів. Хто надав тут цю команду? Що буде сьогодні встановка кондиціонерів?
Я не компетентна в цих питаннях.
Ну, тобто ви це зробили на власний розсуд?
Що я зробила?
Ну ось, у вас прикриті плівкою ваші речі. Чому вони прикриті плівкою?
Бо це мої речі, того я їх і прикрила.
Да. Так, немає пояснень, да? Зрозуміло.
Все добре, ми вас зрозуміли. Добре.
Селищна рада наразі закупила собі кондиціонери, на це гроші є. Значить, у громадянина Росії збирати гроші Лупашка нема кому, а придбати кондиціонери є за що. Витрачати гроші на вуличне освітлення немає коштів. Витрачати гроші на ямковий ремонт немає коштів, а на кондиціонери є. І саме цікаве, що не просто є на кондиціонери, а вони замінюють, знімають старі і ставлять нові. Саме цікаве, чи є взагалі якийсь акт про те, що старі вже не працюють. Я впевнений, що кондиціонери – це не саме головне сьогодні, що потрібно нам, адже ми пам'ятаємо, скільки не працювало зовнішнє відеоспостереження, яке було виключено на початку війни, а потім всі вже включили, а Овідіопольська селищна рада ніяк не могла його відремонтувати, адже тому що не було коштів. От на все ж, що завгодно, що подобається Лідії Іванівні, є кошти. Побіліть бордюри – є кошти. Кондиціонери, що не є Першою потребою є кошти на те, що на зовнішнє відеоспостереження ми півроку збирали кошти, на зовнішнє освітлення досі немає коштів у повному обсязі. Тому я, звісно, влаштував невеликий скандал з цього приводу та викликав поліцію та написав заяву. Адже представник компанії, яка монтувала, не мав при себе ні договору з селищної ради. Я впевнений, що цього договору нет, адже ні юристка не повідомила, що є договор. Жодний працівник селищної ради, кого я там знайшов, там Моїсеєва Ольга, вона не тільки працівник селищної ради, вона ще й депутат селищної ради. І не може повідомити, хто надав розпорядження монтувати ці кондиціонери. Є для цього договір якийсь, є якісь там технічні умови цього договіру, які ставить, як ставить, скільки ставить, скільки це буде коштувати. Виходить так, що Лідія Івановна, що хочу, то ворочу, понимаєте, в селищній раді. Так не потрібно буде. Я написав заяву, думаю, що з цього приводу ми обов'язково будемо задавати їй запитання на цих зборах, які вона збере. Також є нове доповнення до закону. Це стаття 13 з позначкою 1, стаття 13 з позначкою 2. Це участь жителів у плануванні та розподілі коштів місцевого бюджету. Лідія Івановна, я вас дуже прошу, давайте припинимо цю ганебну практику, що ви самі вирішуєте, що вам треба покупати. Якщо є перевиконання бюджету, будь ласка, збирайте людей, будь ласка, зберіть проведіть публічні консультації, на що нам в першу чергу потрібно витрачати кошти. Скінчились ті времена, коли ви самі вирішували, на що витрачати кошти. Більше такого не буде. Це ганьба якась. Це не ваші особисті гроші, це гроші всіх платників податків, і всі платники податків повинні мати змогу приймати участь у плануванні на витрачання цих коштів. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.